Якби ти знав, якою же ціною тебе Спаситель на хресті купив, то вмився б розкаяння сльозою і більше б не гордився, не грішив. Якби відчув, як цвяхи б'ють у руки, якби відчув той біль хоча б раз, то би заплакав, знаючи ці муки, поглянув би на того, хто всіх спас. Якби почув молитви гефсиманські, які Ісус за тебе Богу ніс, то славив би Його вночі і вранці, то йшов за ним дорогою би скрізь. Якби побачив ти лице Ісуса, опльоване, розбите і святе, то би додому з мандрувань вернувся, життя перемінив би ти своє. Якби пройшов знеможений і гнаний, приніс на плечах дерев'яний хрест, якби ти знав, як сильно мучать рани, то би душею для життя воскрес. Якби невинно мусив помирати, принижений під сміх і глум солдат, щоб першої любові цвіт прийняти, ти повернувся з чужини назад. Сьогодні душу ти закрив від Бога, вона холодна і така сумна. За тебе проливалась кров святого, він чашу горя випив аж до дна. Його чомусь ти не впускаєш в душу, ще відкидаєш Господа Христа, а Він тебе все кличе і любить дуже. Схились біля підніжжя ти хреста. Вернися нині з тих блукань даремних, прийме Господь, Він так давно чекав. Життя твоє, як ніч глухе і темне, в обійми власні гріх тебе скував. Прийди ти на Голгофу, де страждає за всі провини сам Спаситель твій, тобі дорогу в небо відкриває, щоб ти з ним був в країні тій святій.
Якби ти знав, яка там радість вічна, яке блаженство і забутий страх, то би неправді не служив ти більше і йшов би по Ісусових слідах. Сьогодні його заклик ще лунає: вернися ти, і зміниться життя. Як серце по-новому заспіває, засяє сонцем ясним майбуття. Христос в душі всю забере тривогу, за тебе Він життя своє віддав. Якби ти знав, як добре бути з Богом, якби ж ти тільки знав, якби ти знав. Амінь.